Navi поступилися Astralis та покинули PGL Astana 2025. Але події розвиваються далі. Що ж трапилось? В четвертьфіналі Navi поступилися Astralis з рахунком 1-2, забравши у суперника лише карту Nuke, але програвши на Міражі та Ancient. Наче нічого такого, буває, але далі в медіа почалися з'являтися гучні заяви, які вже переростають в скандал. Все почалося з заяви тренера Navi b1ad3. Це був всього лише tier 2 турнір, а ми все одно фінішували лише в топ-8. Слабкий і неприйнятний результат з нашого боку знову. Вибачення перед усіма, хто продовжував у нас вірити. Час перезавантажитися і готуватися до мейджора. Одразу після цієї заяви висловився директор із стратегічних партнерств StarLadder Ксеозор. Йому не сподобалося, що b1ad3 назвав PGL Astana 2025 tier 2 турніром. Не дуже коректно публічно називати турнір PGL з ареною і призовим фондом в 1 мільйон 250 тисяч tier 2 турніром, навіть якщо ви так його сприймаєте про себе. Було б добре проявити трохи поваги до організаторів і місцевої аудиторії. Успіхів у всіх наступних турнірах, як tier 1, так і всіх інших tier 2. Буквально годину тому на захист Блейда став відомий тренер і аналітик Касат, який підтвердив слова Блейда. B1ad3 має рацію, це турнір tier 2 рівня. Якщо 5 із топ-10 команд не беруть участі, то це вже не tier 1. Це гарний турнір, видовищний, але не першого ешелону. При цьому Navi зіграли жахливо. А ви що думаєте? PGL Astana – це tier 1 чи tier 2 турнір? Пишіть в коментарях.